Ви ще раз полізете до Тетяни Салати, це дуже моя добра знайома. Я вам даю слово, на протязі двадцяти чотирьох годин ви будете в мене сидіти в окопі на нулю.
Я хочу за- зафіксувати е, полковника ГРУ. <laughs> А, не ГРУ, а хто?
Не ГРУ.
А хто?
Ні, того чекайте. Поки ще полковник, чи як його.
двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року поліціянтами відділення поліції номер один, що розташовано у селищі Овідіополь, е, затриманий Артем Платонов, який перебував у розшуку за погрози журналісту під час виконання ним своїх професійних обов'язків. І ось сьогодні, двадцять п'ятого вересня, слідчий суддя Овідіопольського районного суду Одеської області розглянув клопотання про обрання міри запобіжного заходу Артему Платонову на час досудового слідства. Нагадаю, що ще двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року мені на мобільний телефон зателефонувала особа, яка представилась як представник головного розвідувального управління Іщенка. Головне управління чого?
До розвідки.
Розвідки, так.
Ви журналіст?
Так, я журналіст. І який почав погрожувати мені у зв'язку з виконанням моїх, е, професійних обов'язків під час збору матеріалів у, у медичного директора Овідіопольської лікарні Салати Тетяни Олексіївни.
В цій справі я представник закладу.
Та Ви, ви, ви пам'ятаєте, да, що ви не ходите до суду, пропускаєте судове засідання, надали бумажку про те, що ви к-
Ви?
Я попросила суддю розглядати справу без моєї е, присутності.
розгляд... Ми можемо розглядати це як відсутність інтересу вашого?
Адже ні, мої свідчення є в справі, і я вважаю, що їх досить.
Угу.
Ні, свідчення на досудовому розслідуванні не, перед- не, не розглядається судом.
Досить.
На суді треба давати окремі свідчення.
Так, це, це по-перше. По-друге, все ж таки, ко- чому ми не займаємося ко- поверненням цих коштів? Запустити процедуру зараз, вам нічого не заважає це зробити. Ви це розумієте?
Ми це розуміємо.
Чому ви це не робите?
Не робимо.
Суть його телефонного дзвінка зводилась до того, що якщо я не залишу у спокої Тетяну Олексіївну, він мене відправить на фронт на нуль.
Я вам кажу просто, ви ще раз полізете до Тетяни Салати, це дуже моя добра знайома. Я вам даю слово, на протязі двадцяти чотирьох годин ви будете в мене сидіти в окопі на нулю. Ви мене почули?
Немає, немає питань. Немає питань.
Ви мене почули? Немає питань?
Можете вже, можете вже починати процедуру. За моєю заявою було зареєстровано кримінальне провадження та розпочалося досудове слідство, у рамках якого вже було встановлено, що це ніякий не представник ГУР та ніяке його прізвище ніяке не Іщенка. Нам ним виявився уродженець села Мигаї Великомихайлівського району Одеської області Артем Платонов. Так а де ви познайомились з Салатою, мене цікаво?
Виключіть цю свою камеру, будь ласка.
Не, ви- не буду.
Ну не провокуйте, серйозно.
Я, я ж, да.
Я ж вас прошу, будь ласка, і не світіть в очі.
Ну, я е, веду, да, веду репортаж.
Ну серйозно. Ну я ж вас прошу, будь ласка, не провокувати. Навіщо ви провокуєте?
Я не провокую. По-перше, це раз.
Ну все.
По-друге, провокація для журналіста — це дозволений спосіб.
Так я також журналіст, і що?
Е, да, м, а?
Офіційно.
Я офіційний журналіст.
Я також журналіст офіційно, так.
Да. Ну, так а навіщо ви тоді е, займаєтесь погрозами іншим журналістам?
І закінчив. Які погрози? Вас хтось пальцем тронув.
Погрози е, це... м, Говоріть.
Чесно вам сказати, я б краще б вам би набив би голову.
Да.
Чим от это вот по телефону.
Ну, видите, ви, ви знову погрожуєте мені.
То я вам не погрожую, я кажу, що краще би.
Я вже... Да. Да.
А не просто по телефону.
Ну. Мене дуже легко знайти.
Все, да ви що?
Ось моє посвідчення. Бачите?
Та ви ж будете нить соплі пускати більше, чим що потім.
Да? Ви так вважаєте?
Ну, звичайно.
Угу.
Синка свого на ноль відправляєте, поїде зі мною.
Угу. З вами, да?
Да. Вам привіт передавали дуже багато військових.
Ну, побач. Да.
Ага.
Дуже.
Яким я допомагаю.
Да.
Так, і в мене є державні нагороди. У вас є хоч одна державна нагорода?
У мене немає державних нагород, да, да.
Ну так і все, виключи свою цю чепуху.
Не виключу.
Я думаю,
Так де ви познайомились з салатом, як мені хоч цікаво, а? А?
салат делали вместе.
Салат делали? Де?
Конечно.
Де? У лікарні?
У вас в офісі.
У мене в офісі, я вас ні, жодного разу там не бачив.
Все, виключіть, будь ласка.
І салату у мене в офісі не було. Ну, як виявилось на судовому засіданні у Приморському районному суді міста Одеси з дві тисячі сімнадцятого року розглядається ще два обвинувальних акти у відношенні Артема Платонова за шахрайство, частина друга статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Яким чином ці дві справи восьмий рік розглядаються у суді і досі немає вироку, невідомо. Ми, я ще це перевірю. І ось сьогодні, двадцять п'ятого вересня, за результатами розгляду клопотання слідчого, слідчий суддя обрав міру запобіжного заходу Артему Платонову на час досудового слідства у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у сумі шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Вже після засідання Арте-, Платонову Артему Сергійовичу вручений обвинувальний акт, який дуже скоро буде направлений до суду для розгляду по суті. Не порушуйте кримінальний кодекс.
Ви також.
Все, я, я не порушую.
Ага. Повірте мені, я вас так прославлю. Де ви бабки брали, і в кого брали, і скільки брали.
Молодець. Отлично, отлично, отлично. Не розумію, чому ви досі цього не зробили. Вчіть норми права.
Уникайте дій, що підпадають під ознаки злочинів та правопорушень, а також поважайте права інших людей.
Завтра приїду в Овідіополь, блядь, я лично кажу тобі, я тебе нахуй так, блядь, расхуярю, ти охуєєш просто. І я побачу, як твоя журналістка Ксіва тобі поможе, і як тобі поможе поліція допоможе, поняв?
Отлично.
Ти не на ту людину попав, блядь, фраєрок, сука, местный, вимагатель ти.
Побачимо. Домовились. Домовились.
Далі буде Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.